Всім привіт! Як завжди, я рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео, друзі, як і обіцяла в попередньому відео, що я хочу пересадити ось цю орхідею. Це орхідейка Кам'яна троянда. Ось подивіться, в якому вона горщику. Як я вже сказала в попередньому відео, не люблю ось ці горщики. Чому саме? Тому що у них дуже великі отвори. Через ці отвори корінчики дуже сильно проростають. І плюс до всього дуже швидко просихає посадка, і тому дуже важко вловити той момент, коли все ж таки орхідейку потрібно поливати. Як ви бачите, посадка майже вся суха, не дивлячись на те, що, мабуть, з моменту останнього поливу пройшло 4 дні. Тому ці горщики я не дуже люблю. Все ж таки мені доведеться цей горщик сьогодні різати. І подивіться, які я гарні <laughs> знайшла ну, горщички, скажімо так. Вони все ж таки стаканчики, але вони продавалися недорого, ось таким набором, тому я вирішила їх придбати для посадки своїх красунь, тому що, знаєте, останнім часом дуже мені подобається посадка орхідей в скло, тому, бачите, ось такі дуже цікаві стаканчики, і я вирішила в них спробувати посадити ось цю орхідею. До речі, вона досить любить попити, тому, думаю, закрита система їй якраз підійде. Ну що, давайте починати. Якщо чесно, дуже переживаю, щоб, не дай Бог, зламати жодного корінчика, але все ж таки мені доведеться все ж таки зробити це рано чи пізно. Краще рано, тому що пізно це вже буде взагалі. Тому давайте, друзі, почнемо. Все, друзі, я готова. Давайте потихеньку будемо починати. Ну, якщо, знаєте, дивіться, обрала я для цієї орхідейки ось такий горщик із таким червоним відтінком, тому що вони, ну, у цих горщиків у кожного різний відтінок, тому я дуже сподіваюся, що корінчики цієї орхідейки дуже гарно увійдуть в цей новий горщик скляний. Якщо ні, то буду все ж таки використовувати ось цей подвійний. Ну, побачимо. Спочатку нам потрібно звільнити корінчики ось цієї красуні. Якщо чесно, навіть не знаю, з чого починати. Давайте, мабуть, я ось ці великі шматочки кори спочатку відберу. Ось так, бачите, навіть нічого не просипається, тому що корінчики дуже гарно обійняли всю кору. Так, щоб вам було видно. До речі, це, знаєте, дуже важко, коли тобі потрібно... Давайте ось так. Коли тобі потрібно спостерігати і за тим, що ти робиш, і знімати. Тому, якщо щось, я буду вистрибувати десь із кадру. Ви, будь ласка, мене вибачте, я не навмисно. Можливо, трошки буду мовчати, тому що я сконцентрована на тому, щоб звільнити ось цю орхідейку. Так, давайте ось так. Якщо чесно, не очікувала, що буде мене очікувати ось такий сюрприз з приводу цих горщиків, але, ну, вже як є. Дуже, друзі, це хвилюючий такий момент. Звісно, могла я все це зробити за кадром, але подумала, що вам буде цікаво все ж таки, як все ж таки я звільняла цю орхідейку з цього зловісного горщика. Так. Якщо це буде дуже довго, щоб вас не мучити, я все ж таки поставлю, можливо, під час монтування відео я поставлю на швидку таку зйомку. Побачимо, як буде протікати процес звільнення нашої ось цієї красуні. Ну, я думаю, ось так по кругу я все це буду робити, зрізати. Ох. І маю таку надію, що дуже швидко ми її звільнимо. Так, вже є певний прогрес. Так, ось так. Так, вже я її, дівчатка, зможу поставити. І зараз, ніби всі вже корінчики я звільнила. Ой. Залишилось тільки ось ці, які проросли в самісіньке дно. А ось тут різати найважче, тому що дно досить таке міцне. Бачите? Але я постараюсь зробити все акуратно. Так. А він ще, друзі, розділився. Я думала, вже один корінчик можна спокійнісінько вийняти, але він ще й розділився.
Ох. Так, давайте спробуємо ось так. А тут взагалі настільки важко. Все, дівчатка, ура! Ми це зробили. Ми це зробили, дівчатка. Так, ось, подивіться на її кореневу систему. Досить гарна коренева система в активному рості. Саме те, що нам потрібно. Якщо чесно, друзі, в мене руки не перестають труситися, тому що це було дуже хвилююче. І, якщо чесно, я думала, буде набагато важче. Але все ж таки я її звільнила. Зараз ось ці сухенькі корінчики ще обріжу і можна буде приступати до самої пересадки. І так, друзі, принесла я вже ґрунт. Подивіться, стояв у мене без діла ось цей контейнер, в якому я зробила собі вже ось таку заготовку ґрунту. Бачите? Тут є і керамзит, і кора різної фракції, також є мох, тому дуже зручно, не потрібно мені постійно там возитися з різними пакетами. Взяла одного вечора, зробила собі ось таку міксовку ґрунту, і він буде постійно у мене готовий вже під руками. І зараз я дуже вже хочу взяти ось цей горщик і приміряти, як же ось ця красуня у мене увійде і чи увійде в цей горщик. До речі, буду кору, ось цю, ну, ось цей ґрунт, в якому орхідейка росла, буду також їй відправляти в цю вже новеньку посадку. Бачите, зрізала ті сухі корінчики, які в неї були, інші всі дуже гарні. Бачите, ось такі жирненькі, в активному рості. І я дуже хочу, щоб в мене все задумане вийшло. Так. Думаю, що все вийде. Так. А ви як думаєте, вийде чи ні? Допомагаю собі трошки пальчиками, щоб розправити корінчики, щоб вона гарно в мене присіла. Ще трошечки і думаю, все. Так, все, друзі, гарно присіла. Подивіться, яка гарна картина. До речі, коли я шукала якісь такі цікаві горщики у відділі, де продається посуд, нічого особливого знайти не могла, але мені дуже сподобалися ось ці стаканчики. Звісно, були ще інші, але вони досить були дорогі за один стаканчик. На ньому ну, один стаканчик коштував більше 200 гривень, тому я відмовила собі в них і знайшла майже за таку ціну, як там коштував один, одразу 6. Вони теж нічим не гірші, навіть мені все ж таки більше сподобались, тому подивимось, як ця орхідейка буде почувати себе в цій посадці. Ну, давайте почнемо. Як завжди, друзі, великі шматочки кори я відправляю вниз. Можна і керамзит, хто що любить, є в мене навіть керамзит, можу декілька шматочків вибрати. Хто що любить, але великі шматочки у нас йдуть завжди вниз. Він нам служить як дренажний рівень, тому що дуже бачу багато молодих орхоманів, які роблять помилку, що на низ навпаки відправляють дрібну фракцію кори, а потім вся решта посадки у них іде велика кора, і, відповідно, орхідеям такі посадки не подобаються. Тому слідкуйте, як я це роблю, і якщо вам все сподобається, можете все повторити. Ось так пальчиками собі допомагаємо. Однією рукою притримуємо саму орхідейку, щоб вона в нас не з'їхала, щоб вона в нас росла рівненько. Так, подивимося, бачите, як все гарно лягає. Ось скільки повітряних кишень в цьому горщику. Мені вже, друзі, подобається. Я настільки мріяла вже про ось ці посадки в скло. Не знаю, чому вони мене так зачепили. Я дуже люблю спостерігати за своєю орхідеєю Chia Янлінг. Вона також у мене посаджена в скло, але трошки горщик в неї інакшої форми. Тому загорілася я, якщо чесно, бажанням, щоб в мене було більше орхідей посаджені ось такі скляні горщики. Ось так. Ну все, бачите, ось великі шматочки я вже поставила. Тепер можна додавати трошки дрібнішу кору. Я зараз ось тут виберу з цього контейнера, щоб все у нас було гарно, естетично. І щоб в першу чергу подобалося нашій орхідейці. Так. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобаються вам посадки в скло. Якщо так, то чим? Тому що, бачите, мені дуже подобаються також подвійні горщики. В мене в них посаджено дуже багато орхідей, майже всі, але закрита система останнім часом теж мені подобається. Ви знаєте, що в мене посаджені в закриту систему всі ті віддавашки, які мені віддали. І вони зараз з нереальною такою швидкістю ростуть. Коренева їхня просто заплела ось ці горщики, незважаючи на те, що вони різнокольорові і Дуже важко спостерігати за їхньою кореневою системою, але все одно ви б бачили, я коли хочу поглянути на їхню кореневу систему, як же корінчики там розвиваються, я включаю або ліхтарик і трошки освічую горщик, щоб побачити ці корінчики. І або ще направляю на сонячне світло, тому тоді теж дуже легко поглянути, яка динаміка розвитку корінчиків в цих горщиках. І ви знаєте, я <laughs> приємно здивована. Орхідеї в них почувають себе дуже добре, незважаючи, що вони росли в дуже таких екстремальних умовах, і були вони досить такому не дуже гарному стані, коли до мене, ну, вірніше, коли я їх забрала від попередньої господині, але вони вже дуже великі, в них коренева система дуже хороша. І це все за майже за рік часу, так, тому що віддала вона мені приблизно десь в жовтні місяці, і ще навіть немає року, ось через декілька тижнів буде їм рік, а їх навіть не впізнати. Вони в мене такі слоники-слоники і квітнуть постійно, тому, якщо чесно, результатами я задоволена. Ну що, мої хороші, ось так виглядає моя посадочка. Так, ще можна трошки пальчиками тут кору трошки розмістити. Ось так, ні, цей шматочок вже зайвий. І ось тут вже наверх, ось, бачите, ось цю частинку я буду викладувати мох. І якщо під час поливу деякі шматочки кори просядуть у нас, ґрунт трошки опуститься вниз, якщо буде потрібно, я докладу кору, а якщо ні, ще докладу трошки моху. Поглянемо з часом, як посадочка себе поведе. Ось, бачите, зовсім-зовсім трошечки. Додаємо по крайчику, дивимося, щоб мох не був дуже наближений до шиї. Все ж таки, це у нас закрита система. Ось так. До речі, в мене є ще одна орхідейка на пересадку, але, звісно, сьогодні я її робити не буду, зроблю її наступного разу. Це я планую пересадити орхідею парфумерна фабрика метелик. І планую її також пересадити ось такий горщик скляний. Тому що небагато в мене є орхідей, в яких коренева система помістилася б в ось такі горщики, тому що вони не є великі за розміром, але все ж таки ті, які в мене є, я дуже хочу, щоб вони росли в ось таких горщиках. Ну, все, майже останні штрихи. І наша орхідейка пересаджена. Ось навіть кокосове волокно в мене тут є. Все, друзі.
Ось така у нас посадка. Давайте я все приберу і покажу вам більш детально. Ну що, друзі, ось така у нас з вами посадка вийшла. Сподіваюсь, вам сподобалося також. Подивіться на її корінчики. Ось так вони виглядають. Буду наливати її, ну, як я буду її поливати, буду поливати її проливом по краю горщика і залишати їй невелику кількість водички тут в дренажному рівні. І потім буду спостерігати, як вона відреагує на нову посадку, в новенький горщик, як вона взагалі відреагує на закриту систему, тому що, не знаю, напишіть, будь ласка, якщо у вас є орхідея цього сорту, чи вона у вас також любить попити, тому що я наскільки спостерігаю за орхідейкою цього сорту, тому що в мене є і доросла орхідея кам'яна троянда. Вона також росте в мене в подвійному горщику, але коли у мене приходить час поливати всі орхідеї, тому що вони поливаються у мене одночасно, вона пересушена найбільше, хоча догляд за ними одинаковий, світла вони одинаково всі отримують, але я довгий час за нею спостерігаю, що найбільше пити хоче саме кам'яна троянда, тому за цією кам'яною трояндою також я цю особливість спостерігаю, тому саме я прийняла ось таке рішення, що вона відправиться в мене в ось таку закриту систему. Дуже я радію, що її корінчики підійшли в цей скляний горщик. Ну що, буду спостерігати за нею і потім обов'язково поділюсь з вами результатами. І наостанок, як завжди, я хочу побажати вам тільки здорових орхідей, нічого не боятися, тому що, як ви бачите, на початку відео я дуже переживала, як я буду виймати ці корінчики із цього пластикового стаканчика, горщика, але все у мене вийшло. Як кажуть, очі бояться, а руки роблять. Тому, друзі, хочу побажати вам тільки здорових орхідей, пишного цвітіння, щоб вони у вас ніколи не хворіли. І до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!